Сьогодні там тебе щось вариш, вариш.
Як щось варити? Ти вчора захотів горохову зупу. То сьогодні буде горохова зупка, так що, кавалерочка, всім слава Ісусу Христу, всім доброго раночку. Я вже давним-давно встріпалась, я вам скажу тако. <coughs> Перепрошую. Рано встала, випрала вже два рази, вже була в магазині, вже вернулася, вже горох поставила варити, цибульку, моркву смажу. Тут на телефон смс-ка карго. Галино, за півтора години буде товар. Одним словом, все дуже швидко роблю, часу немає взагалі. Так що ти, Віталік, давай йди дотріпуйся. Бо, знаєте, я завжди швидше встаю, ніж Віталік. Але ви, кавалерка, знаєте, що неділя, що понеділок, ну кожна людина рано має встати, файно сі стріпати, зробити всі водні процедури і всі разом. Беріть до роботи! Я вам скажу тако, тосі не прийде, то я вам гарантую, бо тосі то є ми. Так що хочемо, не хочемо, мусимо братися до роботи. Отака то є жіноча натура, що мусить жінка завжди щось робити. У нас сьогодні горохова зупка, котлетки будуть, але вже після роботи, коли зробимо всю роботу. Так, Віталій?
Угу.
І салат буде, і що Віталій бере? Або бульбу, або гречку, або рис, або макарон. Одним словом, що захоче, то буде їсти. Ну, ми роботи маємо, я би сказала, не тако, а тако. Я готую поки їсти. Всім гарного, мирного і позитивного дня. А, зараз ми цибуля зварити можна, поки я вам тут бандрони плету, знаєш? Все, кавалерка, одинадцята година. Зубка горохова зварена.
Угу.
Але ти будеш їв.
Ну.
Та що?
Файно, файно.
Файно?
Угу.
Подивлюся, як ти будеш їсти. Файно, файно, файно. Та й все, кавалерка. І можна йти до роботи. Все вірно? Так що я надіюся, я вам е, дала дуже класну рекомендацію.
Угу.
Готуйте зубку горохову, на дворі тепленько, автономне опалення виключайте. Ну та й таке, я їсти не буду, хватає, що буде їсти Віталій. Правильно я сказала?
Угу.
Ну все.
Пакуєш, так?
Так.
Взяли до роботи.
Так. А маю...
Нові рушники.
Що, що? Я не чую, коли, е, знаєш,
Угу. Коли ти ще родиш, та? То так є.
коли я ще роблю, я не чую.
Угу.
Боже, ну усі рушники — це є моя любов, я тобі чесно.
Ну, вони самі найкращі.
<clears throat> Вони всі хороші, але я не знаю, чому навіть вдома. От я їх просто, подивись.
Ще класні, правда?
Угу.
Я собі зараз ще до хати нахалю, бо то так як ціни ростуть, потім сама буду купляла, знаєш?
Угу.
Або лишається то, що є. А я то, що є, не хочу. Краще собі заздалегідь взяти.
Ну так.
Заздалегідь і все.
Але тепло у нас сьогодні просто капець.
Що що?
Тепло у нас сьогодні дуже.
Я думаю, що всюди. Софія теж казала, що в них така теплінь, що просто всі в шоці.
Ну.
Та то не добре, Віталій, коли зимою така тепла, ну така теплінь.
Весна.
З одної сторони добре, тому що хлопцям <clears throat> там не холодно, а з другої сторони, бач, клімат міняється.
Угу.
Клімат міняється і бувайте здорові. Які гарні рушнички. Правда?
Угу.
Зараз будуть свята. Тебе мені на Валентина рушники вже не даруй.
<laughs>
Я собі візьму, які я захочу.
Та ясно.
Добре?
Угу.
Сауни, бачиш, шкода, що сауни немає.
Угу.
Сауни, кавалерка, взагалі немає і не знати, коли буде. Ціни пішли до гори. Так, коротше. У нас, як я кажу, у нас має бути щось піти вниз, а у нас такого, напевно, ніколи не буде, щоб щось вниз йшло.
Ну.
Що ти навіть не побачив, що я сьогодні в обновці.
Ну, та я бачу, що в нових лосінах.
Так. Дивіться, кавалерка. Лосіни в рубчик, висока посадка.
Ну.
Бачиш? Не просто елегантські.
<clears throat> Дуже прикольно. Ну.
Реально дуже круті. Такі і комфортно в них, і класно. І це вже є весна осінь. Так що на таку погоду, як зараз, миле діло. Але є ще і теплі лосіни. Покажи, що їх багато немає.
Ще трошки є.
Теплі лосіни. Як казала Свята, ті теплі лосіни навіть можна носити і зараз, і будь-коли.
Угу.
Вони є просто шикарні. Та ти давай виключай, давай йди пакуй, що ти взяв телефон, чуєш ти папарацци? Буде то стіна.
Угу. Та добре.
Покажи, кавалерці, де наша ялинка стоїть.
Ну.
Іграшки, ялинка. Ну класно мати такі во.
Ну.
Не буду говорити офіс, склад.
А там все є і ябчики, і гірлянди, і іграшки.
Так. Так от, знаєте, що в хаті не потрібно, треба кудись віднести, кладовки немає, є склад.
Угу.
Я кажу так, там ту кімнату не займати, там суто наше буде з хати.
Угу.
Ну а що?
Та-та.
Як нема місця, то що? Ми баняк забули забрати з
Та добре, добре, все, я йду складати.
Добре, йду складати.
Що є?
Працюєш?
А що робити?
Кавалерочка, ще раз зверніть увагу, залишилося в нас три молочні пледи. Вони в ціну вісімсот п'ятдесят гривень. Якість тут просто шикарна, можна прати в пральній машині, я переконалася, колір не втратили, не покошлатились. Такі, таке покривало, як новеньке. Також є графіт. Розмір одних і других покривал це є двісті на двісті тридцять. Графіт ціна сімсот п'ятдесят гривень, тому що тут йде дрібніша полоска і відповідно вона є чуть-чуть
Менша плотність.
менша плотність. Ціна сімсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят. Молочних є три штуки, графітових. Також є в нас ще рушники на акції. Вони йдуть з рюшечкою. Всі рушники на акції йдуть з рюшечкою. Це є баня і обличчя. Розових є наборів дві штуки. А ось таких, я навіть не знаю, що це, як правильно сказати цей колір, який він є. Їх є три набори. Це є по шістсот п'ятдесят гривень. Окремо йду, йде баня, бо е, обличчя вже немає. Баня є розова, є ось така кава з молоком, бірюза, напевне, ось цей колір. І ось такий ближче до такого, навіть не знаю, як правильно цей колір називається. Це є баня. Вони, ціна одного рушника бані чотириста гривень. Хто бажає замовити, пишіть в приват, тому що їх є дуже-дуже мало. Ну і кавалерочка, приїхали нові рушники. Вони йдуть в полоску. Ви знаєте, я мала дуже багато рушників. Ну ось ця полоска, вона мені підійшла і зайшла, ну, найкраще. По-перше, вони колір не втрачають. Я маю всі кольори, які тільки є. Якість тут просто вогень. Один рушник обличчя двісті шістдесят гривень. Баня, баня чотириста вісімдесят гривень. Якщо брати комплектом баня і обличчя одного кольору, ціна буде сімсот гривень. Це по рушниках я вам сказала, є ось такі кольори і такі кольори в сторісі я вже вам виставила. Кавалерочка, і також ще є небагато, і їх вже не буде. Я сумніваюся, що на наступний рік вони будуть. Це є утеплені лосіни.
Тут іде розмір від ікс ес до L. Вони є дуже класні, туга резинка, вони є теплющі, дуже тепленькі. Знизу круто, що є ось така резинка і не будуть лосини скакати вверх-вниз. Ціна таких лос-, лосінів п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і також є вже весняні лосіни в рубчик. Тут іде резинка, висока посадка. Вони йдуть від ікс ес до L. Біль, на більший розмір вони не підійдуть. Ціна таких весняних лосінів в рубчик чотириста гривень. Їх є небагато, що було, забрала. І чи будуть вони ще, не знаю. Надіюся, що будуть, але вони є якісні, класні. Знаєте, як я говорю, вділи і побігли чи на роботу, чи по справах, та будь-де. Ціна чотириста гривень. Одним словом, тут ми вже все зробили, порядки зробили і можемо їхати далі працювати.